Графський титул і дипломатичний паспорт за 15 тисяч єврів. Таку вигідну оборудку вдалося облагодити біженцеві зі Сходу. Хай би й мав, проте держава, від якої чоловік отримав омріяні регалії, виявилася липовою. Зі скаргою на лихих людей бідака прийшов до редакції «Свідка».
Бути Нікові біженцем без громадянства та реєстрації, якби не зустріч з поважним земляком із Херсону.
He told me he knows sovereign kingdom in Chernigov.
Сказав мені, що знає суверенну державу, королівство в Чернігові. Там мені можуть надати посвідку на мешкання та дипломатичний паспорт.
He spoke it with them. They are ready to give me.
Існування в Україні незалежної монархії сумнівів у чоловіка не викликало. Гарний сайт і консульські документи земляка свідчили самі за себе. Сказано, зроблено. Окрім омріяного статусу та привілеїв, Нік набув ще й документально засвідчений титул графа. Та не задарма.
First money I give it to Ravshan in my office in his shop, 10,000 euros.
Перше я давав гроші у моєму офісі Ровшанові 10 тисяч євро. Потім він повіз мене до Чернігова.
After that one, he took me to Chernigov.
Там я дав йому ще 5 тисяч, всього 15 тисяч євро. Після цього я надіслав своїм зарубіжним партнерам запрошення на дипломатичний прийом.
I paid in there 1,500 time.
Як же здивувалися українські дипломати, коли майже 100 чужоземців з різних куточків світу почали проситися в гості до новоявленого графа. Чоловіка одразу ж викликали в МЗС і повідомили, що придбаний ним статус вкупі з усіма королівськими документами – пшик.
Шановний Деніс Нік Халіль Шакір, повідомляю, що ваше звернення по факту отримання вами фальшивих документів від представників государства титульного суверенного народу України зареєстровано. Під час вивчення матеріалів перевірки за вашим зверненням будь-яких ознак кримінального правопорушення не встановлено. Начальник Чернігівського міського відділу міліції Алістратов.
Про Нікового земляка, якого і нині слід запав, у міліції слухати не хочуть. Аби дізнатися, хто насправді ошукав чужоземця, вирушаємо на Чернігівщину, у невелике село Бакаївку. Саме тут, якщо вірити інтернетові, резиденція керівника нової суверенної держави. Чи ви знаєте, що у вас є тут держава окрема? А, це ви, да? Ні, так чого? Підданих у селі більше сотні. Кажуть, із керівником держави їм вельми пощастило.
У його трактор свій. Що попросиш, він завжди поможе, завжди і трактором. Що він може зробити, він завжди поможе. Я даже не сказала, що він там що то, які то його там свої. Ні, нічого, хороші люди, отлічні.
Що кількадесят дорослих людей вирішили погратися в незалежність, не таємниця для сільського голови.
Відповідні всі якісь статути, якісь печаті, якщо в них є, або ще у нас фактично не зареєстрований.
А ось звістку, що місцеве державоутворення замішане в міжнародному скандалі, в Бакаївці чують уперше. Іноземця узули на гроші. Чули ви таке?
Да ні, взагалі вони не зв'язуються з ними.
Не додав ясності і наш візит до королівського палацу. Вибачте.
Приймають гостей тут неохоче. Очільник держави саме лагодив трактора, тож спілкувалася з журналістами перша леді через паркан.
Це брехня вся така. Я тобі не мішаюсь, по-перше.
Ага.
Це не в моїй компетенції. Ми не хочемо давати мову інтерв'ю.
Тож питання, хто ошукав чужоземця і чи повернуть йому гроші, риторичне. А ось правознавці зазначають, ця історія може бути з продовженням.
Это уже подпадает под действие статьи 190 Уголовного кодекса Украины «Мошенничество». То есть фактически человеку выдали документы несуществующего государства.
Это уже статья.
Это афера. Самая обычная афера. Фиктивные паспорта, справки, документы, удостоверяющие то, что человек граф, должны были быть отданы на установление типографии, которая печатала это.
Місцеві правоохоронці від коментарів поки утримуються. Пообіцяли, додаткову перевірку проведуть і з висновками не забаряться. Андрій Герко, Кирило Коротких, НТН.